Що робити? Ну, коротше, типовий запит е, щодо Performance Max, тому що спеціалісти або бізнес не розуміє, що там відбувається з рекламними кампаніями. Коротше, давайте розбиратися. В Performance Max ви можете побачити окремий звіт, який називається «Пошукові запити». Тут у нас є статистика звіту, є пошукові терміни. Тут ви можете навіть відібрати кампанії з максимальною ефективністю і подивитися пошукові запити. Один з важливих нюансів, який потрібно пам'ятати при аналізі пошукових запитів. Перше. А не всі пошукові запити, які, в принципі, згенерував Performance Max, туди витягуються. Це дуже важливий нюанс. В всіх інших випадках потрібно підходити до цього аналізу як діагностичної речі. Дивіться, перше, на що ми можемо, такий ось скриптик можна запустити. Ну, наприклад, hot categories – це hot categories не гарячі категорії, які суперкласно щось роблять, а це категорії, які там є з питанням типажів запитів, які можуть мати питання. Бачите, скрипт побудував з три графіка. Що в цих трьох графіках я дивлюся? Це для бистрої супердіагностики. Це просто для того, щоб швидко знайти заразення, яке під'їдає гроші, або перегиб, наприклад, дуже багато, наприклад, рентабельності кучу ділає якийсь певний запит, а він отримує дуже мало коштів категорії запитів, або якийсь перекос.